Сьогодні у нас на розпаковці дуже класний роутер від TP-Link Archer AX23. От, він дуже буде таким корисним, помічним, якщо у вас велике приміщення. От десь, ну, як обіцяю, що він дуже навіть нормально покриває 100 квадратів. От, тому, якщо у вас великий будинок чи квартира, цілком ця модель вам підійде. От, що з таких переваг, наприклад, виробник обіцяє, що тут спокійно з цим роутером може справлятися, навпаки, роутер може справлятися з 10 гаджетами, тобто якщо навіть 10 юзерів до нього підключиться, от, то він буде нормально роздавати інтернет. Так само, як і в більшості вже таких просунутих моделях, тут є два діапазони. От, можна підключати, робити гостьовий режим, тобто можна для гостей один режим зробити і для інших користувачів, і не переживати, що у вас буде, ну, там, доступ до ваших якихось персональних даних. От, ще з таких зручних речей є додаток, от, в якому можна керувати різними налаштуваннями. Тобто, якщо у вас є діти, можна для них обмежити час перебування в інтернеті, сайти, на які вони можуть заходити. Тобто такий повноцінний батьківський контроль. Це саме можна зробити не тільки для дітей, а й для інших користувачів. От, це все налаштовується в додатку. Ну і ще з таких значних переваг цього роутера це матч-система. Тобто, якщо у вас приміщення там, ну, більше за 100 квадратів, чи ви проживаєте в приватному будинку і хочете, щоб вам тягнув інтернет на подвір'ї, от, ви можете ще цей роутер конектиться з цією матч-системою дуже гарно, і ви можете просто поставити підсилювачі ще в інших місцях і таким чином покрити велику площу, тобто зробити так, щоб інтернет працював безперебійно. Так само оці, бачите, антенки, їх можна по-різному направити, і вони сприяють тому, що інтернет дуже добре працює, не пропадає.
От, тому дуже раджу цей роутер, якщо у вас велике приміщення, якщо у вас є діти, якщо у вас, наприклад, я думаю, що він і для офісу підійде, якщо можна підключати 10 юзерів, то спокійно підійде і для офісу. Тому на Allo замовляйте, тут завжди приємні ціни, багато бонусів різноманітних, які можна використати. Замовляйте і користуйтесь.